Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. восьме квітня двадцять четвертий рік, і сьогодні я е, зроблю нестандартне відео. Причиною е, зміни по понеділкам я вирішив розбирати точки входу, поки що це можливо в цьому альтсезоні. Був один з ваших коментарів. Ви мене запитували, а що купити цього тижня. Я спочатку відповів, та ви самі вирішуєте, а потім думаю, ну так, це ж якби послідовне продовження всіх моїх відео. Ну, я розповідаю про проекти, а яким проектам можна зацікавитись цього тижня. От до цього ми і йдемо. Всі ці проекти ви можете побачити на сторінці Криптоактив, сайту cryptoviktor крапка ком. Як з нею працювати, ви вже знаєте. Просто розкриваєте список блокчейнів, Exchange, мем, нові проекти, що буде розглянуто цього тижня. І тут будуть щотижневі відео про точки входу в крипту альтсезон двадцять двадцять чотири. Ну, гадаю, спочатку потрібно розглядати біткоін. Розкажу пару слів про інструменти, які я задію. Перше, є такий інструмент, який допомагає побачити стоп-лосс. Він видає такі кнопки Sell і Buy. От ми будемо просто на них дивитись. Ну, ще я додам е, схожий інструмент. Е, бачите, з'явились дві е, червоні такі мітки верх і низ цього діапазону. Якщо е, нема кнопки Buy, ми прогортаємо цей проект. А якщо проект буде видавати кнопку Buy, ми заходимо і подивимось, ну, принаймні на індикатори Stochastic, ковзані лінії E M A, ну і можна ще заглянути на індикатор C C I. Отже, розпочинаємо, і біткоін не показує кнопку Buy, так? Але про біткоін, як завжди, ми трошки більше уваги, і я виділив, коли буде халвінг, і що я бачу може бути. Ну, така конструкція, яка стискається і, на мій погляд, вже досягла верху, і в цій конструкції може курс ходити вниз ще до халвінгу, після чого потужне зростання вже і далі нам біткоін вже не зупинити. Піде, як кажуть, на сто і так далі. Ну, таке моє бачення. Гадаю, ця картинка вам показує те, що я казав вже. Цей був е, міні-цикл слабіше. Я очікую більш потужний міні-цикл, ну, принаймні, хоча як, як от тут був. Тобто зниження з позицій Зараз приблизно сімдесят до шістдесят п'ять до халвінгу. Ну, так, я гадаю, може бути. Після чого вже можна очікувати на зростання. Таку структуру я бачу по біткоїну. Повертаємось до сторінки, де ми розглядаємо три індикатори, про які я вам тільки що розказав. Ну і сила ринку, volume. Наскільки потужні були об'єми торгів того дня. Дивимось лайткоін. Нема кнопки Buy. Не витрачаємо час, ідемо далі. Ефіріум. Дуже близько до минулої кнопки, але ні. Але йде зараз наверх. Тому йдемо далі. T R X. Ну, можливо, і непогані точки входу, але, довіряючи цьому індикатору, зараз ще нема цієї точки. Тому йдемо далі. B N B йдемо далі. Polkadot видав кнопку Buy. Ну і, е, бачите, мої оці дві параболи, воно по, по ним спрацьовує. Хто дивився відео по Polkadot, ну, можете повернутися і подивитись ще. Там були оці напрямки, і до яких е, з кнопки Sell червона стрілка була, і прийшли ми до кнопочки Buy. Добре? Ну добре, мабуть, тому хто хотів е, закупитись, вісім з половиною ціна зараз Polkadot. В нашому графіку було десять, зараз, дивіться, вісім з половиною. Нагадую, ті п'ять іксів вже більше, більш привабливі ціни, може вже більше, ніж п'ять. Хтось, хто хотів купити Polkadot, подивіться. По індикатору Stochastic так, курс виходить з зони недокупленості, прямує наверх, і індикатор Stochastic також тут показує стрілку цю наверх. Підтвердження друге маємо. Ну і індикатор сі сі ай розвернувся і прямує вже наверх. Декілька індикаторів указують на те, що ну, може зараз час купувати. Хоча, якщо повернемось до біткоїну, зниження курсу біткоїну може вплинути і на Polkadot, і може бути іще нижче. На цього тижня сходити він. Тому вирішуйте самі. Йдемо далі. Авакс. Ну, три дні тому була ця кнопочка Buy. Якщо вас це влаштовує і ви хочете зайти на Авакс по сорок вісім, подивимось, що тут. Ну да, ми... Останнє було відео по Авакс, це було п'ятдесят чотири, зараз сорок вісім. Але за цією структурою може бути продовження цього зниження.
Ну і з біткоїном може і далі бути продовження. Купувати чи ні, дивіться, вирішуйте самі. Кнопка є. Тут стрілка є від індикатора Stochastic, який також має напрямок знизу наверх. Цей індикатор також показує, що можна купувати. сі сі ай розвертається, але ще нема того напрямку. І е, тут ще повинна бути в цьому індикаторі зелена така стрілка була, ще червона повинна бути, тоді вже курс зміниться і піде наверх. По сі сі ай ще, ще нема. Далі йдемо. ада. Дві кнопки. Також стрілка від індикатора Stochastic. І також одна стрілка зелена в індикаторі сі сі ай, нема другої. Ну, вже третя монета, яка показує схожі конструкції. Один індикатор показує, що можна купувати, другий також показує, що можна купувати. А моє відчуття, що ще може бути фаза зниження. Ну, це, це я для себе тільки, ви вирішуйте самостійно. Solana. Кнопок нема, йдемо далі. Link. Нема кнопок, хоча на тій самій, приблизно на тих самих кнопках, що і минулого разу показував індикатор. Ну, нема, то йдемо далі. вет. Також нема. Trust Wallet. Нема. ікс ар пі. Нема кнопок і давно нема ніяких. Ні buy, ні sell. Cake. Cake поки що була кнопочка sell і продовжує знижуватись. От я прошу, я б тут ще не купував, а дочекався би, можливо, от так, таку кнопочку за цим індикатором. Ну і за, і за цим, звісно. Стокастик ще в зоні недокупленості і тут рухається. Stellar. Є кнопочка Buy. Якщо ви довіряєте цьому індикатору, то купуйте. Ну, це більше, звісно, на денному графіку, це більше для трейдерів. Ну, минула кнопка, бачите, спрацювала і було, було зростання. Можливо, і зараз буде таке саме. Від індикатору Stochastic тут також є стрілка наверх, сі сі ай також виходить з зони недокупленості. Ну, хто на Stellar придивлявся, придивіться краще. One Inch. Так, є кнопка. І схожа ситуація. Були дві кнопки, пішло зростання, тут була одна, зростання почалось. Звісно, ще не пізно купувати, півдолара. One Inch тут ми дивились нуль сім, а зараз вже нуль п'ять. Тобто ще вигідніше зараз купити.
Тим, хто вирішить оці десять іксів тут спробувати зловити. Більше вже буде. Згодні? Тому one inch тут можна купувати за цим індикатором. Індикатор Stochastic не показує це, тобто тут ні. Ну, індикатор е, на основі сі сі ай показує, що він з зони недокупленості може дуже потужно піти наверх. Тобто місця, на мій погляд, адекватні. І один з індикаторів показує, що так, можна купувати. Doge. Ні, нема. Після тієї кнопки було потужне зростання, невеличкий відкат і поки що ніяких знаків. Як і по шибі. Шиба тут е, зробила доволі потужне зростання, в моменті там більше трьохсот відсотків. І все, і форму-, і формує нову таку платформу. Поки що тут нема ніяких знаків ні купувати, ні продавати. Ексі. Дві кнопки Buy. Як минулого разу було зростання, так само може бути і тут зростання. Дивимось наступний індикатор. Так, є стрілка, і індикатор Stochastic також показує, що дуже привабливі ціни дев'ять і шість. І загальна картина десять і шість було, десять і дев'ять, а зараз зниження. І, ну, можливо, тут ще буде зниження. Але ми дивились тут сімнадцять іксів, зараз, ну, явно трошки більше, бо хто знає, як воно тут складеться, але загальна тут картина дуже потенційно приваблива, так? Ну і по сі сі ай так само в зоні актив пройшов потужну зону накопичення і готовий йти наверх. Далі пройдемось і по новим проектам, які я буду розглядати в наступному, ну, цього тижня. Тон нема, Атом нема кнопки Buy. Поки що тільки кнопка Sell була, і купувати цей індикатор не радить. Флокі ні. ай ем ікс. Дуже багато кнопок Sell, Buy, тобто активна торгівля тут іде. Ну, ще, ще напрямок вниз зони недокупленості. Ще, ще зарано тут казати. І тут ще не, не дійшло. Також ні. Матік. Ага, тут є кнопка Buy. Доволі цікаве місце. А ну подивимось. І так, і індикатор Стокастик в зоні недокупленості пройшов накопичення доволі потужне і показує вже кнопочку, стрілку синю цю наверх. Очікуємо зростання. Ці сині стрілки спрацьовують, подивіться, минула стрілка, яке дала потужне зростання. Передминула також було зростання. І червоні спрацьовують. Тобто це індикатор на базі Stochastic. Я б на вашому місці подивився на цей індикатор ближче. От його назва Stochastic Slow Strategy. Якщо ця ідея для таких регулярних відео вам сподобалась, напишіть це в коментарях. Бо я ці відео пишу не для себе ж, ви розумієте, так? Потрібно вам, буду так робити. Не потрібно, повернемось і будемо розглядати наступні проекти. Але я все ж таки думаю, що цей напрямок, ну, більш практичний. На цей сервіс TradingView в описі до відео є перехід. Якщо відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться на мій відеоканал. Коментарі стали набагато активніше, дякую. Продовжуйте в тому стилі. Ваші думки бачать і другі люди. Зростає кількість і переглядів, і підписників. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на З С У. Зараз це дуже потрібно. У кого є будь-яка можливість, декілька варіантів в описі до відео. Це Державний банк, Приватбанк, Моно практично державний, його підтримує навіть наш міністр Федоров. На своїй сторінці новину про Моно написав. Ну а завтра розділ «Нові проекти» продовжуємо розглядати за цим списком. З вами був Віктор. До зустрічі!